Слава Україні! Вітаю на годиннику 19.00 і ми розпочинаємо нашу інформаційну програму по мануфактурами. І сьогодні в студії для вас працюю я, Діана Масора. Отож, наш гість це Ігор Спиридонов, представник оповноваженої з питань захисту державної мови. І ми разом будемо розмовляти про мову, яка об'єднує як внутрішнього переміщення особи на заході України. Опановують українську мову, і чи достатньо державних програм, щоб інтеграція стала частиною їхнього нового життя, але не тимчасовим рішенням? І поговоримо детальніше про те, які кроки зараз роблять, що потрібно, аби кожен переселенець почувався частиною спільноти. Про це ми поговоримо уже за мить та коротко підсумуємо головні новини Львівщини. І почнемо ми з приємного і важливого, бо власне сьогодні, 17 вересня, в Україні відзначають День рятівника, наші рятувальники розбирають завали після ворожих обстрілів, гасять пожежі, дістають постраждалих і зруйнованих будинків, і першими йдуть туди, де небезпечно. Отож пропоную переглянути ролик, де медіа зібрали архівні кадри роботи наших рятівників. Чайно, що ж і львівщина долучилася до привітань рятівників і е, привітав рятувальників заступник голови львівської ОДА Юрій Бочко. Він подякував родинам за відвагу, за витримку та щоденний подвиг. І також він сказав, що цього року з обласного бюджету вони спрямували 4 мільйони гривень на підтримку їхніх підрозділів. І далі будуть допомагати стільки, скільки потрібно. Також Юрій Бучко вручив працівникам ДСНС подяки від Львівської ОВА. Ну і, звичайно, що ж, рятівники Львівщини не лише виконують щоденну роботу у нашому регіоні, але й допомагають колегам у найгарячіших точках країни. І, звичайно, що теж поповнюють лави ЗСУ. Обороняють нашу батьківщину. Ну і у межах заходу присутні сьогодні вшанували хвилиною мовчання загиблих рятувальників та всіх полеглих героїв. Ми продовжуємо у західній Україні сьогодні проживають сотні тисяч внутрішньо переміщених осіб, які вже будують своє нове життя. Власне, це і є додатковий виклик і водночас можливість для мовної інтеграції. Отож, як держава продовжує допомагати їм інтегруватися в україномовне середовище, чи вистачає курсів, програм і підтримки для тих, хто хоче опанувати українську мову, і яка стратегія у держави, аби це було не лише тимчасовим рішенням, а довготривалим процесом формування єдиної мовної ідентичності? І далі про це ми будемо говорити з нашим гостем, представником уповноважених з питань захисту державної мови Ігорем Сіродоновим. Слава Україні, добрий вечір, пане Ігоре. Герамс. Так, вітаємо вас у нашій студії. Ну і, власне, хочемо поцікавитися у вас, яка на сьогодні ситуація є з інтеграцією внутрішньо переміщених осіб умовне середовище. Зазначу, що основна кількість внутрішньопереміщених осіб у нас Вимушена з південних і східних регіонів це пов'язано з тим, що активні бойові дії, на жаль, окупація населених пунктів відбулася найбільше саме там, якби і так склалося історично, що чимало людей з тих регіонів застосовують російську мову. Це пов'язано із тим, що російська мова агресивно нав'язувалася. Різними урядами неукраїнськими в різний час, особливо на тих е, територіях, і тому відомі ситуації, що певні люди, переїжджаючи, зокрема на захід України, так вони застосовують недержавну мову, і відповідно держава має сприяти їх швидкій інтеграції в україномовне середовище. Стосовно інтеграції, яка вона станом на сьогодні, тобто є люди, які швидко опановують українську мову, і для них не є проблемою інтегруватися, зокрема у місті Львові, є люди, які з тих чи інших причин не можуть швидко опанувати українську мову, крім того, вони не визнають важливість української мови як єдиної державної в Україні. Та Окремі суб'єкти порушують законодавство про державну мову. Якщо мова йде про законодавство про державну мову, про закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, то якраз до повноважень нашої установи належить реагування в межах компетенції стосовно порушень, які відбуваються. Щодо, скажімо так, соціальної політики, Спрямовано на інтеграцію внутрішньо переміщених осіб, то така, така політика, такі заходи мають здійснюватися місцевою владою та відповідними органами державної влади. Ми зі свого боку надаємо свої рекомендації та координуємо дії з ними. Угу. Ось, власне, на початку повномасштабного вторгнення в перші місяці дуже активно. Працювали різні вечірні школи для дорослих, тривали різні хаби, курси онлайн офлайн, аби допомогти цим людям тут трішки адаптуватися. Які програми і методики використовуються зараз на даний момент? Можливо, що змінилося? Можливо, впровадили якісь нові ініціативи, нові проекти, нові програми, аби полегшити це вивчення української мови для ВПО. Так, нам відомо, що на території Львова та Львівської області функціонують розмовні клуби, курси опанування української мови безкоштовні. Тобто, от у нас на веб-сайті Уповноваженої захисту державної мови є вичерпний перелік цих курсів, які відомі нам і які були запроваджені протягом останніх років. Тобто всі курси, всі клуби розмовні у Львові, зокрема, організовані і місцевим самоврядуванням, закладами освіти та окремі розмовні клуби та курси опанування української мови е, виникли завдяки громадським ініціативам. Е, наша установа зі свого боку підтримує та заохочує такі програми, такі ініціативи, ми надаємо. Свої би, методичні орієнтири та допомагаємо з комунікацією. А як ви вважаєте, чи достатньо наразі таких ініціатив, таких проєктів, особливо в західних областях, де більшість перебуває в ВПО? І як, як ви думаєте стосовно цього, чи, чи достатньо навіть не тільки проєктів, але й викладачів, що теж дуже головне? Станом на сьогодні саме курсів або заходів, де можна вивчити або покращити навички володіння державною мовою, зокрема внутрішнім переміщенням новими особами на території Львівської області, понад 70. Звісно, що немає меж для досконалення, і, я так розумію, нові ініціативи можуть з'явитись найближчим часом. Крім того, є онлайн-курси, які можна знайти в мережі інтернету. Тобто, на мою думку, умови для того, щоб опанувати мову хоча б на базовому рівні, достатньо для того, щоб нею володіти при перебуванні на вулицях, в сферах, в магазинах, в аптеках. Зараз ті умови, які є, їх достатньо, на мою думку. Водночас Є ще проблема неврегулювання цифрового контенту, яка ще не вирішена. Ми знаємо про те, що mm -hmm. діти, на жаль, ще активно використовують російськомовний контент, зокрема дитячий, який агресивно нав'язується і в Ютубі, і в інших стрімінгових платформах. Це проблема, яка потребує системної протидії з боку держави комплексної протидії, оскільки Вживання російськомовного контенту, який виготовлений на території держави агресора, це і з моральної точки зору неправильно, а також з матеріальної точки зору неправильно, оскільки кожне прослуховування допустимо аудіопродукту або перегляд музичного відео, яке має походження з країни агресора, це монетизація їхніх доходів. А монетиза... монетизація їхніх доходів передбачає надходження коштів в їхній бюджет, а надходження коштів в їхній бюджет передбачає, що збільшиться кількість зброї, яку вони будуть використовувати проти України. Тобто має, має працювати системна державна політика, яка спрямована на викорінення шкідливих, скажімо так, дій, які вчиняє Росія, зокрема за допомогою російської мови. Так, пане Ігоре, ну і ще, власне, на завершення стосовно державної стратегії, чи є в державі наразі якась чітка довгострокова стратегія з популяризації української мови серед ВПО, тобто, щоб це не було на якийсь тільки період, коли є війна, чи є якісь такі закріплені проекти? Так, станом на 2025 рік діє урядова програма щодо опанування української мови. До 2030 року вона була затверджена на виконання вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, і там чітко зазначені ті заходи, які мають бути спрямовані на популяризацію, на розвиток та на розширення застосування державної мови в різних сферах суспільного життя. Треба розуміти, що такі політики, такі стратегії, програми вони затверджуються на рівні Кабінету міністрів України за сприяння та, скажімо так, за допомогою тих чи інших міністерств. Зокрема, мова йде про Міністерство культури і стратегічних комунікацій України, до повноважень, яких належить затвердження та формування мовної державної політики. У них є відповідні бюджети для того, щоб створити та поширити в Україні потужну соціальну рекламу для того, щоб пояснювати громадянам України важливість застосування державної мови, важливість її поширення в якомога більше сфер. І на місцях цю програму мають виконувати органи місцевого самоврядування. Тобто і бізнес має долучатись, це бо поширення української мови потребує комплексної роботи зі всіх сторін, як з боку центральної влади, так і з боку місцевої влади, та, та бізнесів відповідних. Так, і ще останнє на завершення, чи могли би ви нагадати і підсумувати, бо ситуації трапляються різні, як діяти українцям, чиї мовні права порушили? Чи можете назвати декілька таких дієвих способів, якими можна скористатися, аби відстояти свої права? Так, в залежності від ситуації, якщо припустимо в магазині? Йде обслуговування державною мовою з боку продавця або сира, то громадянин має, скажімо так, вимагати припинення здійснення правопорушення, а обслуговування не державною мовою це є адміністративним правопорушенням відповідно до закону про державну мову. Якщо припинення правопорушення не відбувається, то за можливості. Зафільмувати це порушення або на відеофіксацію або за допомогою аудіопристроїв, також один з кроків це звернутися до вищого керівництва або мережі магазинів, або відповідного закладу в залежності від того, де відбувається порушення, якщо немає реакції з боку адміністрації, і адміністрація того чи іншого закладу толерує правопорушення, то тоді. Ті відомості, які у громадян є, можна надіслати на адресу секретаріату уповноваженої захисту державної мови, і наша установа в межах компетенцій розгляне скаргу. Якщо в скарзі є достатня підстав, то уповноважений захисту державної мови має повноваження розпочати заходи державного контролю, які передбачають те, що під час їхнього здійснення може Виникнута ситуація, коли той чи інший порушник буде притягнути до адміністративної відповідальності. Нагадаю, що станом на сьогодні законодавством передбачені адміністративні штрафи за порушення законодавства у сферах суспільного життя щодо застосування державної мови від 3400 тисяч гривень до 11900 тисяч гривень, в залежності від кількості штрафів та сфери, в якій вони були здійснені порушення. Пане Ігоре, дякую вам, що знайшли час і долучилися до нас до сьогоднішнього теру, і ми з вами поспілкувалися. Це справді актуальна тема, яка завжди на часі і потребує постійно суспільного контролю. Дякую вам, з нами на зв'язку був Ігор Спіридонов, представник уповноважної з питань захисту державної мови. А ми продовжуємо і поговоримо ще про важливе на Львівщині власне про різкий сплеск ГРВІ. Бо за минулий тиждень у Львівському регіоні зареєстровано 8 випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій, і, до речі, це на 2 тисячі більше, ніж тиждень раніше. За аналогією з минулим роком, медики кажуть, також був підйом захворюваності на covid 19 у серпні. Але тоді він почався раніше на три тижні ніж цього року, і далі спостерігався спад. Тому як тільки COVID-19 починає поступово зменшуватися, його місце займають інші інфекційні хвороби. Наразі вже фіксуються випадки інших вірусів. До того ж, на ситуацію впливають кажуть також і погодні умови. Ну і сподіваються, що ще тиждень-два, і COVID-19 піде на спад. А детальніше про цю хворобу хто зараз перебуває в зоні ризику і про нетипові симптоми, читайте на нашому сайті. Наша журналістка Андріана Карапінка підготувала цікаве інтерв'ю із директоркою Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Наталію Іванченко Тимко, у якому вона і розповідає детальніше, чим цьогоріч є небезпечний грип. Отож, наш випуск добігає кінця. Дякую всім, хто залишається з нами. Нагадую, щоб ви залишали свої реакції, вподобайки та підписувалися на наші інформаційні канали: це Telegram, YouTube, сайт та Facebook. І бажаю усім спокійного вечора. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і зустрінемося уже у наступних випусках. Дякую на все добре!